Знижки представляють єдині знижки на Нурофен Експрес Форте 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
17 липня – ще один щасливий день для України, бо ще 95 наших людей повернулися додому з російського полону. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії та прикордонники. Кого вдалося обміняти? Усі деталі повернення українців і перші кадри розповім і покажу за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. І спершу пропоную зробити найголовніше – подивитися перші хвилини повернення наших захисників.
Бажаємо, хлопці, з поверненням вас. Виходьте, чого кому сидіть.
Вітаємо!
Підходьте, хлопці, сюди підходьте. Вітаємо, хлопці, тримаємо.
Морпехи есть, хлопці?
Так.
Підходимо.
Цього разу з полону вдалося звільнити ще 95 наших хлопців. Додому повернулися воїни Збройних сил України, Національної гвардії та прикордонники.
Слава Україні! Слава Україні! Україна! З поверненням, хлопці!
Це вже 54-й обмін військовополоненими. Серед звільнених є боєць, який вважався зниклим безвісти. Також серед звільнених 49 воїнів ЗСУ, в тому числі учасник повітряного мосту, який добровільно зголосився на гвинтокрилі летіти на Азовсталь, щоб допомогти заблокованим там підрозділам, та двоє з повітряних сил. 21 нацгвардієць, 10 військових моряків, семеро сил територіальної оборони, п'ятеро прикордонників, двоє з Державної спеціальної служби транспорту і один оборонець із добровольчого формування територіальної громади. У координаційному штабі повідомили, що цього разу усі звільнені чоловіки, а саме 88 рядових та сержантів, семеро офіцерів. Серед наших хлопців, які отримали нарешті свободу, 23 людини боронили Маріуполь, з них 13 оборонці Азовсталі. 41 воював на Донецькому напрямку, по 9 на Луганському та Запорізькому, по троє на Херсонському та Харківському. Один зі звільнених моряків на початку вторгнення перебував у Київській області та одразу приєднався до оборони свого селища від окупантів у складі Макарівської ТРО. Під час надання гуманітарної допомоги мешканцям місцевої громади він і потрапив у полон до російських військовослужбовців-бурятів. А наступні кадри неможливо дивитися без сліз. Перші емоції українських захисників після повернення на батьківщину.
І найперше, що роблять захисники – дзвонять рідним.
Не приїхав. Біля Білгородська область.
Ні, це вже Сумська.
Це вже Сумська область, це в Сумській області. Я не знаю, куди я їду. Як буду на місці, до вас подзвоню.
В лікарню, зараз на обстеження в лікарню, там дадуть телефон, і вас все буде, ви подзвоните.
Зараз на... Я подзвоню, цей, дивіться, мені пояснюють, що я поїду в лікарню на обстеження, в мене з животом сильні проблеми. На поребрах понатовкли, я не можу нормально дихати. Потім мені дадуть телефон, і я до вас подзвоню вже з телефону іншого. Будьте завжди на зв'язі.
Чимало українських бійців, які повертаються, потерпають від наслідків поранень та мають хронічні захворювання, які потребують тривалого лікування. Більшість з них знаходилися в полоні країни-агресорки з 2022 року. Також серед звільнених є боєць, який вважався зниклим безвісти.
Та, на жаль, ворог знову не віддав з полону жодного азовця і десантника. Цей обмін, зазначають в координаційному штабі, відбувся за сприяння Об'єднаних Арабських Еміратів. Новий обмін військовополоненими прокоментував і президент України Володимир Зеленський.
Продовжуємо повертати наших людей додому. Ще 95 захисників звільнені з російського полону. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонники. Вдячний нашій команді, яка займається обмінами, та Об'єднаним Арабським Еміратам за посередництво в цьому звільненні. Хоч би як складно це було, шукаємо кожного, хто може бути в полоні. Маємо повернути всіх.
Загалом з ворожої неволі координаційному штабу вдалося повернути 3405 людей. Перед цим, під час 53-го обміну 25 червня додому вдалося повернути теж 90 українців. На рідну землю тоді повернулися воїни Нацгвардії, ВМС, армії тероборонівці, прикордонники і не лише вони. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими уточнив, що 25 червня повернулися 32 нацгвардійці, 18 прикордонників, 17 представників військово-морських сил, 15 бійців ЗСУ та 8 тероборонівців. Серед повернутих було і 59 оборонців Маріуполя, 52 з яких вийшли з Азовсталі. Також повернулися п'ятеро бійців НГУ, які на початку вторгнення вартували на ЧАЕС. Тоді звільненню українських військових теж сприяли Об'єднані Арабські Емірати. Нагадаємо, попередній обмін полоненими між Україною та Росією відбувся наприкінці травня. Тоді додому вдалося повернути 71 воїна. Серед них були захисники Маріуполя, Зміїного, Гостомеля та Чорнобильської АЕС. І це був перший з лютого 2024 року обмін полоненими.
Тоді Україна та Росія провели обмін за формулою 75 на 75. До своїх рідних повернулися 75 захисників та захисниць, а також цивільні українки. Серед звільнених із російського полону і поліцейська з Маріуполя Мар'яна Чечелюк. Ці зворушливі кадри вдалося зафільмувати нашій колезі, кореспондентці TSN Наталі Нагорній.
Вітаємо в Україні! Слава Україні! Героям слава! Ви вдома! Мар'яночка, вдома! Дівчата, слава Україні! Ви молодці, справжні молодці, герої! Мар'яшечка, моя квіточка! Мар'яна! Ви вдома, все, ти витримала, ти все змогла, ти велика молодець, ти розумашка. Тебе вся Україна чекає, папа, мама.
Один із обміняних полонених повідомив, що перебував у камері з викраденим росіянами журналістом УНІАН Дмитром Хилюком. За словами чоловіка, разом у камері вони провели 11 місяців. Дмитра Хилюка разом із його батьком викрали у перші дні березня 22-го року під час окупації Київської області. Пізніше батька журналіста відпустили, а Дмитра незаконно вивезли до Росії.
А ви казали, що ви Хилюка бачили?
Доброго дня, да. Я просидів з Хилюком практично 11 місяців боком в одній камері. Дмитрій Хилюк з агентства «Уніан» і передає батькам своїм і брату всі найкращі вітання.
Він здоровий?
Каже, що живий, сподівається на те, що його освободять. Він громадський, викрали його з дому, з Київської області.
Нагадаємо, що раніше повідомлялося, що Папа Римський Франциск закликав Україну і РФ провести обмін полоненими у форматі «всіх на всіх». Голова української розвідки Кирило Буданов тоді сказав, що українська сторона виступає лише за, але Росія не є зацікавленою у цьому.
У травні координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими повідомляв, що в російському полоні і досі залишається 403 українських жінки. Окупанти ігнорують всі звернення із вимогою повернути поневолених жінок. Команда TSN.ua щиро радіє за кожного захисника та родину, котра нарешті зможе обійняти своїх чоловіків. Та попереду ще багато роботи. Додому повернутися має кожен українець – і чоловіки, і жінки, і цивільні, і незаконно викрадені діти. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.